двадцять сьомий прикордонний загін. Це є наше. Про затвердження програми забезпечення підрозділів територіальної оборони в районі територіальної оборони номер чотири Берегівського району на двадцять п'ятий рік. Про затвердження програми підвищення ефективності виконання повноважень органів виконавчої влади, влади щодо реалізації державної регіональної політики на двадцять п'ятий рік. А, Програма про профілактики злочинності, забезпечення публічної безпеки, порядку на території Косоньської сільської ради двадцять п'ять двадцять шість роки. Програма покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин, закупівля пікапів, дронів на двадцять п'ятий рік. Тут більшість всі як того року, там є військ-, військові частини, а, сто двадцять восьма, третя штур-, третя штурмова, п'ятнадцять гірськова, там всі вони.
Бригада.
Ми пере-, лише перелік зробили. Це всі програми, котрі ми маємо затвердити. А далі будуть е, зміни в програму. Хоча може ці про затвердження програм.
Ну, не знаю, закінчити що.
Мгм.
Нема питань? То голосуємо. Отаку.
За.
Минус.
За.
За.
А, Йдуть е, далі восьме питання про внесення змін до двадцять другої сесії восьмого скликання двадцять першого квітня дев'ятсот шістдесят п'ять поліцейський офіцер громади Косоньської е, сільської ради на двадцять третій двадцять п'ятий рік. А це офіцер громади, то там ми внесли зміни у програмі канцтовари і бензин.
Так, на двадцять п'ять, двадцять п'ять, так?
Товари і бензин.
Да.
На бензин сто тисяч, так?
На бензин.
Ну, дев'яносто п'ять.
Да.
І на канцтовари сто тисяч.
Да.
сто тисяч.
Ну, це е, програму ми затвердили, що це не кошти, що ми внесли.
Ну, голиці.
Ну, там е, не лише
Офіцер громади.
Офіцер громади.
канцтовари, там виходить офісне устаткування, бумага.
Ну, чуть-чуть багато.
Дуже багато.
Ми можемо внести зміни. Ставимо менше.
Ну, я пишу, читайте, кажіть, що, що.
Я пропоную п'ять-десять тисяч.
На канцтовари.
Туди вносимо зміни, е, канцтовари, да, п'ятдесят тисяч.
Так. Так.
І?
А на бензин яка можна ставити, бо
Ну, добре, ставити не дуже, так?
Ні.
Ну, але тут гроші.
тоді остається сто тисяч на канцтовари або
Ні, не лишається.
Ні, там канцтовар п'ятдесят тисяч.
п'ятдесят тисяч. А на бензин остається.
На бензин не лишається.
Бо
Ні. Він вже працює.
Да.
Так? Він яка
М.
У нас того.
На цей рік ми виділяємо, на цей рік ми виділяємо сто тисяч
Це на цей рік. Ну, ми не виділяємо, це лише програма затверджена.
програму.
Поки що кошти не виділяються, це лише затверджується програма.
Ну, то ще раз.
Як питань нема, то програми можуть.
Далі.
Потоки?
За.
Мінус? За.
Про внесення змін до рішення чотирнадцятої сесії восьмого скликання вісімнадцятого лютого двадцять другого року сімсот вісімдесят два про програму організації забезпечення територіальної оборони, призову на строкову військову службу та військово-патріотичне виховання населення Закарпатської області на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. А тут е, добавлено до програми е, ліжаки протитанкові. Ми, нам треба закупити. Далі, це я читаю вже друге частину ту програму. Про внесення змін до рішення двадцять дев'ятої сесії восьмого скликання одинадцятого липня двадцять четвертого року тисяча сто вісімдесят три про затвердження програми сприяння діяльності органів Державної казначейської служби України Закарпатської області установи бюджетного Берегівського району на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Це у нас програма, вона лише тільки вносяться зміни. В казначействі там було записано загальний фонд придбання, а ті лікарі, які будуть видихати деньги, або спецфонд. Стільки лише є вносимо зміни. Про внесення змін до рішення. Так, все, це програма стільки. Це внесення програми.
Зауважень нема. Потоків? За.
Так, тринадцятий пункт. Про внесення змін до рішення тридцять третьої сесії восьмого скликання дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року тисяча двісті сімдесят п'ять Косоньської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Ні, податок буде. Так. Затвердження змін доходів місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік. А, в додатку один показано, що збільшується дохідна частина спеціального фонду по триста тридцять десять сто. Це є кошти від продажу земельної ділянки, не сільськогосподарського призначення триста тисяч. Це хочуть викупити землю Шамерда Григорій Петрович і авансовий внесок заплатив сімнадцять тисяч.
Я вас добре поясню того, що пункту земельної ділянки. І це є додаток один. У додатку два вказано залишок коштів то є джерелом, який буде сімнадцять мільйонів сімсот тридцять дев'ять сімсот сімдесят вісім. В додатку три вказано, що де буде розподілено кошти. А пільгові медикаменти сто тисяч. Це є на міську раду діабет, кров масла, так як у нас не вистачає коштів, ми купили діабет, потреби. Благоустрій, енергоносії сто тисяч, на перевезення ці сто п'ятдесят тисяч, що я вам казала, що главне. Це буде йти трансферти, це буде в додатку три, у чотири ще йдуть. На сільську раду п'ять мільйонів сто шістдесят п'ять тисяч, служба у справах дітей чотириста п'ятдесят одна чотириста, фінанси триста сорок один шістсот, на школи сім тисяч вісімсот дев'яносто три тисячі, садочки два мільйони дев'ятсот сорок п'ять сімсот, бібліотеки чотириста тисяч сто двадцять вісім, клуби сто сімдесят три вісімсот, музична школа шістсот дев'ять тисяч чотириста, апарат освіти чотириста дев'ять сімсот вісім. Це всього вісімнадцять мільйонів сімсот тридцять дев'ять сімсот сімдесят вісім.
Відділ освіти культури молоді та праці сім мільйонів чотириста тридцять один сімсот вісім.
Ну, це всього, так.
Все. Тут пише, що оплата праці сім мільйонів вісімсот дев'яносто одна тисяча двісті гривень, комунальні послуги
Да, сім мільйонів. Так, це, це кромі з нарахування. Це йде лише перша стаття. Так.
ось ці, ці гроші, так?
Із тих. Да, да, да.
Ну тут пише комунальні послуги, це електричество, так, так, так.
Так. Да, енергоносії. Це все, ми лише
Так. А, а зарплату для працівників, то чекай, то не з державної субвенції проплачується, з місцевого, то сюди не входить, так?
там стик. Це з місцевого бюджету. Тут все входить. Там ми і вчителям додали за престижність, що було тридцять відсотків.
Так.
І
А тут я не розумію цю різницю між ними, бачите? Тут, тут дванадцять мільйонів, а тут тільки вийде дев'ять, ну, дев'ять з копійками.
яку?
А тут різниця між ними.
Правильно, бо ще йде нарахування. На кожну, так, наприклад, беремо, тут є садочки, я вам тут кажу, да? Наприклад, один мільйон дев'ятсот тридцять п'ять чотириста. Це є перша стаття. Друга стаття є шістдесят тисяч триста. А з них ще йде сто п'ятдесят тисяч на електроенергію і вісімсот тисяч йде на дрова.
Нам я так думаю.
дванадцять мільйонів всього.
Я це розумію.
Так, а там є оплата праці без нарахування, бо нарахування йде двадцять два відсотки.
Без Це оплата праці керівництва управління відповідних сфер.
То всіх тут, тут всіх йде, да.
Туй.
А там уже ви видите, а ви вже йдете, там йде по всіх.
Це вже йде окремо, правильно. Так.
Це де е, обрахувалося, де не вистачає кому скільки коштів. Бо є, наприклад, установи, що садочки е, там хватало, там ж треба було нам доплатити та різниця, що ми теж хочемо тисячу триста доплатити, щоб вони були. І, наприклад, десять тридцять один, так по тому коду ми не можемо платити, а платиться по десять двадцять один, там, де йде персонал, там буде різниця того, що не вистачає до престижності. То, там виходить почти що три мільйони доплати. І плюс ще там, що не вистачає оздоровчі і, і все, що було до кінця року.
До кінця навчального або до кінця року.
До кінця року. До кінця року. Не навчального.
Зауважень? Нема нікому? То голосуємо.
За.
Ні?
За.
За.
Чотири. Так, тринадцяте. Про затвердження е, зведеного кошторису, розрахунок вартості об'єкту, утримання мереж зовнішнього вуличного освітлення Косоньської сільської ради. Це затверджуємо кошторис на вуличне освітлення, щоб ми могли подати на тендер.
Яка сума?
п'ятсот тисяч.
п'ятсот тисяч. Я думаю, за п'ятсот тисяч вони вже будуть нормально працювати.
Ну, смотря хто виграє тендер.
Невеличкі проблеми.
Зато розробляється зведений кошторис, щоб ми могли подати на тендер.
Це само нормально.
Саму краще.
Так. Зауважень? То голосуємо. За.
Так. Про затвердження розпоряджень сільської голови, прийнятих у міжсесійний період. Були два розпорядження, один у грудні, коли Ми затвердили продукти харчування до діточок до з першого до четвертого класу. І друге було о, у лютому, третього нуль другого, там лише вносилися зміни з одного ка пе ка, знімалося, ставилося на друге, бо піднялася мусор і не хватало за, затвердити річний той план. Так що вносилося на школах із енергоносіїв, знялося десять тисяч і поставилося на сімдесят п'ять десять тисяч. І так само на апаратні п'ять тисяч знялося, заробітна плата і поставилося на сімдесят п'ять.
Зауважень немає?
Да.
За.
І останнє про підписання договору щодо вивезення твердих побутових відходів із Березької міської ради. Це так, як ми кожен рік підписуємо договір більшу можна було вивезти від населення.
Добре. Добре, за. Не зобов'язаний.
Більше зауважень нема?
Більше зауважень.
Дякую.